Це вакуумна підмітально-прибиральна машина. Вже кілька тижнів вона курсує узбіччями проїжджих частин міста. Про необхідність прибирання такої техніки для громади говорили депутати не однієї каденції. І ось нарешті вона з'явилась і у Шостці. Як говорить виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко, техніка не нова, втім в гарному стані і нині завершує налагоджувально-тестувальні роботи.
Це імпортна машина, DAF, спеціальна спецтехніка. Підмітальна вакуумна машина, вона зволожує, щітки підганяють під саму машину і за счет вакуумного розрядження втягується все сміття до машини. В бункер, а потім бункер цей вивозиться.
Цю машину закупила місцева підрядна організація. В планах купити ще одну машину за кошти місцевого бюджету.
У нас вже давно було бажання покращити прибирання узбіч та доріг, тротуарів нашого міста. А у нас заплановано купити таку машину в нашу власність за рахунок міського бюджету, але щоб не гаяти час, у нас була досягнута домовленість з однією організацією, вони придбали таку машину, і зараз ми її будемо наймати для прибирання міста.
Імпортна машина дозволяє прибирати з вулиць і площ міста пил з піском, а також змиває забруднення з дорожнього полотна. Як говорить керівник, підготовчі роботи до прибирання допомогли виконати комунальники. Дана техніка нині ж підтримуватиме цю чистоту.
Вона ефективна, якщо вона постійно використовується. Тобто, да, у нас дуже допоміг Зеленбуд, допомогли люди, залучені через центр зайнятості, також внутрішньо переміщені особи. Вони допомогли виконати оці основні підготовчі роботи. А далі це вже буде більш середнє прибирання і чистове прибирання.
Ефективно працюватиме підмітальна машина тоді, коли на дорогах перебуватиме мало транспорту, зазначає керівник.
У нас ця машина виїжджала о четвертій ранку, але я розумію, що деяким мешканцям це спричиняє неудобства, але центральні вулиці в Свободи у нас там постійно стоять машини. І ми не можемо прибрати, поки стоять машини, тому ми вимушені пойти на такий крок, щоб рано там прибирати. Ну, я думаю, що не буде це постійна така проблема, що поки що, тим паче, поки ще йде тестування, там в різних режимах вона роботи може бути дуже шумно.
Працювати на вулицях міста на повну потужність техніка розпочне після завершення необхідних тестувальних процедур.
Починаємо ми з центральних вулиць і будемо далі переходити, щоб максимально все місто було прибрано.